Усім привіт! Що ж, починаю я свою історію з кейсом. В цьому році придбав собі такого помічника, старичка, так сказати. З кейсами ніколи не працював. Та й взагалі комбайнерського досвіду в мене небагато. Було два сезони на маленькому старенькому Мойсеї Фергюсону працював триста тридцятому. От, по комбайну буде робитися багато. Фактично буду перебирати е, все. От. Хто може що підкаже, то буду радий в допомозі. Якби робота в мене вже почалася. Тут стояв розподільник, стояв від е, комбайна Ліди. Не знаю, чому вони, знаю, чому вони його ставили, бо сказали, що рідний розподільник вийшов з ладу, то поставили, щоб добити сезон. От, розподільник поставив, тепер потрібно буде підключати. Вже замінені лопаті на роторі. От, старенькі ось такі були, досить стерті до трьох-чотирьох сантиметрів лопать була стерта. Зняв качалку наклонної, вже також замінив підшипники, цепи, зірочки мінялися власником в минулому році. От, знялись вже полуося, потрібно замінити е, втулки полуосі. От. Якось так. Далі буду працювати, буду викладати відео по можливості.